Доброго ранку!
Доброго ранку! Guten Morgen починається. І сьогодні наша інтересна рубрика, яка сталася в Україні та світі. Рубрика «Вечірній Київ» з козлом. Давайте дивимось увагу на екран.
Увагу на екран.
Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ» на каналі М один, і сьогодні наша інтересна рубрика, яка сталася в Україні та світі. І сьогодні «Вечірній Київ» така прекрасна новина. І за тим, що сьогодні сімнадцятого червня, вівторок. І сьогодні нам прийшов в гості фантастичний ведучий Стюарт Сміч. Здравствуйте, Стюарт. Розкажіть мені, будь ласка, за те, що обізналися про своїх українців. Українців? Так. Але те, що дізнавалися, а які наші інтереси показують. І чого? А признатися, я нікого не чули. Допоможіть! Як це побачила? Я таким чого перевішено. Стюарт, подивись на відео, що як е, грамофон музика звучить. Як співає пісеньку про калину, а потім вдарили про своїх музику затмілі, а потім убили дискотеку. І за те, що ваші заправки згорить і вибухають. Бабах! Майкл Бей, ось так. Нарешті, що заправка зараз горить і вибухає. Таки все сталося з барабанчиком. Ну як же так? Тобі хотілося бути найкращим. Вечірній Київ на цю тижню, до побачення.